Пальчикова гра, що вміють пальчики робити. Що вміють пальчики робити? Швидко весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл, можуть будь-що потримати, один одного вітати, з великим кожного з'єднати, гучно поаплодувати, вміють швидко рахувати, в кулачок себе сховати, козу зробити та лисичку, показати невеличко, руку будь-кому пожати та здоров'я побажати, помахати всім рухлива гра з пальчиками.